Міндовкілля України назвало причину забруднення повітря у Києві та його околицях. Це спостерігається другий день поспіль, оскільки є висока вологість повітря та низька швидкість вітру. За даними міністерства, така ситуація сприяє накопиченню шкідливих речовин із різних джерел – промисловість, транспорт і інше. У столиці зафіксовано підвищення концентрації завислих речовин. Рівень забрудненості нині оцінюється як нездоровий для чутливих груп. Мінохорони здоров'я рекомендує у такому разі менше перебувати на вулиці, пити багато води, зачинити вікна. Якщо є очищувач повітря, варто скористатися. Нагадаємо, лише 7 країн, за даними досліджень 2023 року, відповідали стандартам Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо якості повітря.